Студенти факультету плодоовочівництва, екології та захисту рослин проводять навчальну практику, зокрема із закладання плодових насаджень, зокрема насаджень яблук. Студенти, які виростили своїми руками саджанці, восени їх викопали, зберігали в сховищі і весни, весною традиційно ми висаджуємо, закладаємо нові насадження для того, щоб в університеті була така традиція, щоб студент, починаючи із вирощування саджанця, його садить в сад і потім збирає плоди.
Ось такі саджанці виростили наші студенти в процесі навчальної підготовки, в тому числі навчальних практик. Вони проходять, починаючи з другого курсу, предмет розсадництво, який присвячений якраз вирощуванню садивного матеріалу. В даному випадку ми виростили саджанці яблуні на вегетативно розмножуваній підщепі. Студенти якраз їх висаджують, сорт Флоріна. Починаючи з другого курсу, ці студенти, які на даний момент вже є третьокурсниками, але з другого курсу вони висаджували підщепу, вони проводили за нею догляд, вони проводили на підщепи окулірування і на третьому курсі ці саджанці викопували. Тому пройшли повністю процес підготовки фахівця, можна сказати, молодшого фахівця з вирощування садивного матеріалу. І на даний момент плавно в процесі навчання вони мають можливість ці ж саджанці висадити в сад, що ми зараз і проводимо.